Слизько листю під ногами, моросить печаль дощем, осідає на паркани, ми від неї не втечем. Бо не в кожного є човен, в мене є, та от біда, рятівний комплект не повен, тому щастя не сіда. І з одним веслом осінь, взиму теж з одним веслом, так гребу в житті й досі, тільки б вітром не знесло.